На засідання двадцять третьої сесії присутні запрошені. Приступаємо до розгляду питань порядку денного.
Важливе рішення було прийнято сьогодні бюджет на слідуючий рік. Послухали звіт мера нашого О Т Г чи голови О Т Г. І було ще декілька важливих питань, які відносяться до нашої роботи. Бюджет прийняли в повному обсязі, ми отримали вже і державну субвенцію на, на освіту сьогодні, по-моєму, чи вчора, додатково. Загальний бюджет у нас чотириста два мільйона гривень. Ми бажали би підняти нашу дохідну частину на зв'язку з нинішньою ситуацією, яка створилась у нашій державі. Констатуємо факти, що додаткових надходжень в наш бюджет немає. Пункти незламності були прийняті фінансування Зе Се У, по-моєму, на слідуючий рік. Скільки на Зе Се У, по-моєму, п'ять мільйонів гривень. Була пропозиція на прошлій сесії про придбання електрогенераторів на всі об'єкти освіти, і в дитсадки, і дошкільного, і, і в шкільні заклади. Ця пропозиція була учута, я думаю, що до кінця поточного року будуть задоволені ці, ці потреби. Була наша загальна пропозиція про об'єднання освітніх закладів, про оптимізацію, які були ураховані на слідуючий рік. В зв'язку з тим ми можемо зекономити приблизно десь два з половиною мільйона гривень. Про слідуючий бюджет п'ятдесят п'ять відсотків складає на утримання освіти. Ця сума дуже величезна. В зв'язку з тим виникає не економія коштів, тому що якщо ми закрили би пару освітніх закладів, які, які потребувало б вже закрити десь років три перед цим, тоді була б економія бюджетних коштів.